Давайте покажемо разом приклад нашим громадянам міста Чернівці, як потрібно виконувати громадський обов'язок. Явка на сьогоднішній день катастрофічна. Задача, яка визначена президентом України, Верховним Головнокомандувачем, міністром оборони, не виконується на сьогоднішній день. Четверта хвиля часткової мобілізації почалася з 20 числа. На сьогоднішній день місто Чернівці повинно було вже поставити біля 300 чоловік. Місто лише поставило всього-навсього 40% від поставленого завдання. Оповіщено біля 8 тисяч військовозобов'язаних, роздані повістки. Це і підприємства, і через ЖЕКи. Явка, я вам кажу, 9%. Із них за сімейними обставинами 3%, непридатні до військової служби там 4-5%. Всього-навсього в команду поставлено дуже мала кількість військовозобов'язаних. Задачу потрібно виконувати, потрібно поміняти тих наших буковинців, які на сьогоднішній день знаходяться там. Місто Чернівці – це 707 чоловік.